Хочу вам показати, зняв камінь, щоб ви бачили, що підсвічник повністю бронзовий. Дуже грубі стіни. Він просто литий з бронзи цілий. Я думаю, що це видно. Дуже добре. Так, значить, я зняв корону, зняв камінь. Вага досить важка. Стіни дуже грубі. Дуже така добротна літейка. Всім дякую за перегляд. Наразі до побачення.